Казка легенда "Чарівні гори Карпати". Одного разу на заході України, де гори сяяли, як скарбниця діамантів, жили веселі гірські духи, які звались карпатці. Карпатці були дуже особливими і доброзичливими істотами. Вони зберігали гори і ліси, даруючи їм свою турботу та магію. У Карпатах завжди царював веселий настрій, і сонце завжди сяяло яскраво. Діти з усіх куточків світу приходили сюди, щоб почути чарівні оповіді карпатців. У одному із цих гірських селищ жила маленька дівчинка на ім'я Лілія. Вона була найбільш допитливою дитиною в селі. Дівчинка дуже любила гори та ліси, і вона часто гуляла в них, де зустрічала карпатців та слухала їхні історії. З однієї історії вона дізналася походження назви Карпати, давнє польське слово «карпа», що означає нерівності, підводні каміння, значні стовбури або коріння. Одного дня під час прогулянки в лісі Лілія виявила загадковий ключ, який світився як зірка. Вона зрозуміла, що це ключ від секретних дверей, яка вела у саме серце гір. Дівчинка відправилася в подорож, щоб розгадати таємницю. По дорозі Лілія зустріла карпатців, які допомогли їй подолати всі труднощі та випробування. Вони розповіли їй про те, як важливо берегти природу та дарувати їй свою любов. По завершенню подорожі Лілія відчинила двері і знайшла там скарбницю природи, яка містила всі секрети і чари гір. Тепер вона обіцяла карпатцям берегти цю красу та поділитися нею з усіма людьми світу. З того часу діти приходили до Карпат, щоб вчитися від карпатців, як берегти природу. І так діти разом з карпатцями зробили світ кращим і зберегли чарівні гори Карпати для майбутніх поколінь.